Вітаю, друзі! На Росії зараз з подачі Путіна повилазило покоління неосталіністів, для яких Сталін – герой, який був ідеальним керівником і просто золотою людиною. Вони з піною у рота розповідають про великі будівництва та побєди за Сталіна і кажуть, що все про репресії та терор – видумки, або їх не було, або розстрілювали та репресували реальних ворогів народу, шпигунів, диверсантів, іноземних агентів. Так їм, мовляв, і треба. Та їх дуже легко зупинити, загнати в глухий кут, принаймні закрити рота та заставити злитися, поставивши наступні десять запитань, які стосуються найнеприємнішої та незручної для них теми – сталінських репресій, особливо періоду тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, що отримав назву «Великий терор», коли за наказом Сталіна репресіями керував та очолював каральні органи Єжов, якого зразу після Великого терору оголосили теж ворогом народу та розстріляли. Отже, ось ці запитання. Перше. Назвіть хоча б п'ять прізвищ, розстріляних у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, які справді були шпигунами, диверсантами, шкідниками, терористами тощо. Не можуть назвати, тому що всі були реабілітовані ще в часи Радянського Союзу, до речі. Запитання два. Назвіть хоча б п'ять прізвищ чесних радянських людей, яких розстріляв ворог народу та содоміт, голова ен ка ве ес Єжов, за що, власне, і був розстріляний у тисяча дев'ятсот сороковому році. Теж не можуть назвати. Третє. Назвіть хоча б п'ять прізвищ чесних радянських людей, які були розстріляні ворогом народу Єжовим та офіційно, публічно реабілітовані в тридцять дев'ятому — сорокових роках за Сталіна, а не в п'ятдесятих за Хрущова. Четверте. Назвіть хоча б п'ять прізвищ, випущених на волю у тридцяті-сорокові роки чесних людей, посаджених ворогом народу Єжовим. Зазвичай більше одного Рокосовського, і то один відсоток тільки це називає. Сталіністи нікого не знають. Раз Єжов ворог народу і незаконно засудив, то мали б за Сталіна випустити. Номер п'ять. Якщо в країні було стільки ворогів народу, а це сотні тисяч та мільйони, то де підірвані обкоми, обласні управління ен ка ве ес, застрелені з-за рогу командарми та комдіви, пущені під укіс військові ешелони, повстання в армії, повстання в таборах, підірвані заводи, фабрики, залізничні колії? Не можуть назвати жодного випадку.
Номер шість. Чому всі розстріляні вороги народу революціонери, більшовики, соратники Леніна, герої більшовицької революції та громадянської війни? Назвіть бодай одного ворога народу, колишнього поміщика, фабриканта, губернатора, царського міністра, генерала чи жандармського полковника. Не можуть назвати жодного. Сьоме. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках були розстріляні як вороги народу практично у повному складі Політбюро Комуністичної партії, Центральний комітет Комуністичної партії, Раднарком, тобто уряд, зразку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яким керував Ленін, ну, крім Сталіна та Леніна, зрозуміло. Чому ці вороги народу просто не пристрелили цих двох на якомусь засіданні тисяча дев'ятсот сімнадцятого чи вісімнадцятого року? І радянська влада тоді б закінчилася. Чому їх не розстрілювали, тих ворогів народу, двадцять років? Чому телилися? Запитання номер вісім. Як сто осіб, які служили у польській розвідці в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, змогли завербувати, увага, сто тисяч польських шпигунів? А саме стільки було розстріляно людей з таким вироком. Польський шпигун. сто тисяч. І їх розстріляли тільки за тридцять сьомий — тридцять восьмий рік. Запитання номер дев'ять. Чи не логічно припустити, що якщо дев'яносто відсотків Ленінського центрального комітету партії, Політбюро та Раднаркому зразку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року складалося з ворогів народу, то виходить і сам Ленін зі Сталіним були головними бандитами серед цих зрадників і виродків в цій банді, і доживи до тридцять сьомого року Ленін, то його самого як ворога народу треба було викрити та зас-, розстріляти. Номер десять. І нарешті, чи вважають шанувальники Сталіна нормальним заздалегідь визначати кількість ворогів народу в кожному регіоні? Розходилися ж накази, розпорядки, в якому присилалося, наприклад, на регіон і казалося, що ви маєте знайти стільки-то ворогів народу, стільки-то тисяч для розстрілу, стільки-то тисяч для гулагу. І це не просто так, це є наказ вов наказ, його можна знайти в інтернеті, наказ номер нуль нуль чотири чотири сім, тобто нуль нуль чотириста сорок сім від тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. <clears throat> Цей наказ регламентував, скільки ворогів треба знайти всього, а потім ще вказував, скільки з них першої категорії, тобто на розстріл, і скільки другої категорії, тобто на каторжну роботу в гулаг.
Ось ці запитання і ставлять неонацистів у незручне для них становище. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний <clears throat> за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Тепер про планування та контроль над масовими репресіями російською комуністичною владою. І ще момент, мовляв, в республіках при владі були представники місцевих титульних народів, це вони репресії проводили. Ага. Наприклад, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці вперше очолив республіку українець аж після Другої світової війни. А було засилля росіян та чужинців у всіх республіках на вищих керівних посадах, а також маленька частка місцевих запроданців-ренегатів, яких допускали на найнижчі ланки влади. Так от, на відміну від репресій проти радянських еліт, які Сталін контролював надзвичайно щільно, його підпис є практично на всіх списках тих, що засуджувалися через військову колегію Верховного суду. А от масові операції були фактично віддані на відкуп ен ка ве ес і регіональній владі, які не лише коригували списки категорій жертв, а й проводили безпосередньо терор. Можливість контролювати активність регіональних підрозділів ен ка ве ес за допомогою лімітів, тобто граничної кількості людей, яка підлягала репресіям, закладена в наказі номер нуль нуль чотириста сорок сім, виявилася фактично нереалізованою. За належної наполегливості регіони отримували необхідні додаткові ліміти, цифри. Ліміти за Куркульською операцією, закладені в наказі нуль нуль чотириста сорок сім, були зрештою перевищені в кілька разів. Звичайно, було б неправильно стверджувати, що Кремль втратив можливість контролювати те, що відбувалося в регіонах, адже саме Кремль давав дозвіл на збільшення лімітів на розстріл та арешти. Тоді Радянський Союз – це жорстко централізована держава. Мову варто вести не про втрату контролю, а про передачу низку репресивних функцій на регіональний рівень. З вікна кремлівського кабінету Сталіна реалізація масових операцій на місцях була погана, і це, звичайно, мало по-справжньому страшні наслідки. Пригальмувати масові операції Москва розпочала лише навесні тридцять восьмого року, а до цього діяв принцип «ріжте кого і скільки хочете, ми все благословляємо, мало того, ми вам це наказуємо, і ви, ми вас до цього підштовхуємо, і ми вас на це штовхаємо. Чи сьогодні можна назвати достовірну кількість жертв великого терору? Звичайно, ні. Адже архіви Путін закрив. Крім того, скільки на місцях необлікованих стратили, а скільки в Сибірі зарили, а скільки необліковано штрафниками поклали, а сотні тисяч розстріляних, а додому написали «помер від серцевого нападу». Та й радянська статистика щодо вбитих комуністами явно ж применшувала свої в лапках подвиги. Але приблизно можна сказати, що усього в період тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, тобто за рік часу, було заарештовано приблизно один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб за рік, з яких у позасудовому порядку було засуджено один мільйон триста п'ятдесят тисяч осіб, з них шістсот вісімдесят одна тисяча до вищої міри покарання, решта до термінів від восьми до десяти років ув'язнення. І сотні тисяч з них це ув'язнення не відбули, а загинули, згинули, померли у сталінських таборах. Переважна більшість репресованих була засуджена в рамках масових операцій так званої Куркульської, спрямованої проти куркулів, кримінальників та політичних ворогів радянської влади, та національних проти так званої бази іноземних розвідок. Чисельність засуджених у рамках репресивних кампаній проти чиновництва та представників радянських еліт у сукупності складає близько п'яти відсотків від загальної кількості репресованих, але все одно від мільйо-, півтора мільйона це сімдесят п'ять тисяч у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. При цьому, зрозуміло, можливо вижити у представників еліт, які засуджувалися через військову колегію Верховного суду за так званими сталінськими списками, була значно меншою, ніж у простолюдинів, які засуджувалися трійками. Отже, більшість засуджених постраждали через те, що вони були або куркулями, тобто звичайними селянами, яких репресували під час попередньої хвилі розправ, або представниками нацменшин типу поляків, які потрапили під каток шпигуноманії, та представників народів Радянського Союзу, які любили свою землю, свій народ та свою країну, такі як українці театрал Курбас, письменник Куліш, Зеров, Підмогильний, Вороний та інші. Представників партійної та радянської еліти серед репресованих було багато, десятки тисяч осіб, однак у загальному обсязі вони становили лише п'ять відсотків. Навіть якщо вважати, як багато хто вважає, що репресії були задумані саме для боротьби з нелояльними представниками еліт, у тому числі Ленінською гвардією, очевидно, що репресивна кампанія була організована настільки грубо, тупо ліміти і проведена настільки злочинно халатно, що постраждали сотні тисяч непричетних до політики та навіть відверто випадкових радянських людей. А тепер кілька слів про те, чому ми про це все регулярно згадуємо. А згадуємо тому, що це природна реакція на наклеп неосталіністів на адресу наших предків. Репресовані в своїй масі не були бандитами, бандерівцями, зрадниками батьківщини, буржуазними націоналістами, буржуями, куркулями чи агентами іноземних розвідок тощо, як нас намагаються переконати ліві блогери. Це були звичайні люди різних національностей, яких товариш Сталін та його соратники, комуняки, вбили заради особистої влади та кар'єри. Ми це маємо пам'ятати, а головне – робити висновки, щоб не потрапити в просак.